Вітаю всіх на каналі Руда Борода. Тут ми поринаємо у захопливий світ будівництва гаражу від фундаменту до даху. Готові до роботи? Тоді вперед! Як би не хотілося швидше приступити до роботи, але все ж таки треба розібратися з документами. Це буде друга частина про документи. Отже, ви уклали договір купівлі-продажу землі і є щасливим власником земельної ділянки. Що ж робити далі? А далі треба, так би мовити, запитати у вашої громади, міста, села, селища там чи чого, що ви можете побудувати на цій землі. По-перше, земля у вас має свій код. В цьому коді закладено те, що ви можете будувати на цій землі. У договорі купівлі-продажу у вас вже має бути зазначено, якого класу ваша ділянка. Наприклад, у мене це 0205, що означає, що це земля для будівництва індивідуальних гаражів. А повний список класифікаторів видів цільового призначення земельних ділянок я прикріплю знизу відео. Отже, ви знайшли в списку класифікаторів свою земельну ділянку і тепер вже точно знаєте, що ви можете будувати на цій земельній ділянці. Що робити далі? А далі треба отримати містобудівні умови. Містобудівні умови можна отримати на сайті ДІЯ або у ЦНАПі. Що для цього потрібно? Зараз ми розглянемо. Заходимо на портал ДІЯ, шукаємо розділ «Будівництво та нерухомість». І там же шукаємо містобудівні умови та обмеження. Отже, читаємо. Інформація про послугу. Містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки. Документ, що містить комплекс планувальних та архітектурних вимог до проєктування і будівництва щодо поверхневості та щільності забудови земельної ділянки, відступів від будинків і споруд. Далі можна детальніше це все подивитися. Як отримати цю послугу і що для цього потрібно. Як я й казав, що можна звернутися в ЦНАП або просто тут на порталі. Документи, що необхідно надати для отримання послуги. Заява. Заява, якщо ви це робите онлайн, формується онлайн. Вам ніяких заяв вручну писати не треба. Копія документа, що посвідчує право власності на об'єкт нерухомого майна. Тобто ваш договір купівлі-продажу на земельну ділянку. Ну, або якщо у вас там акт якийсь чи щось вроді того. Також потрібна копія документу, що посвідчує право власності чи користування земельною ділянкою, або копія договору суперфіцію. Тобто, якщо у вас земля ця знаходиться в оренді, то вам треба, ці документи.
Але в нас інша ситуація, бо ми землю придбали. Також викопіювання з топографо-геодезичного плану масштабом 1 до 2000 та містобудівний розрахунок, що визначає інвестиційні наміри замовника, який складається у довільній формі. Ну, я особисто цього нічого не додавав, окрім викопіювання з топографо-геодезичного плану. Тут ситуація складна. Теоретично ви можете звернутися в управління містобудування та архітектури або замовити послуги геодезиста. Вони вам зроблять топографо-геодезичний план, такий, як треба. Але це коштує грошей, дійсно. Ну, це, наскільки я знаю, від 5 тисяч гривень це, мабуть, мінімум на даний час. В мене була трошки інша ситуація. Колись у нас були збори сусіднього кооперативу, а я там знімав гараж. То на цих зборах одна людина принесла топографо-геодезичний план. Я навіть не знав, що це таке і як воно називається на той час. І я собі його просто сфотографував. І там, як ви бачите, у нас є штампик і щось написано. То я просто взяв цю фотографію, трошечки відфотошопив, щоб не таке пом'яте було, щоб трішки краще виглядало. Але нічого не перемальовував, все як є, все як має бути. От. І все, я отримав, грубо говоря, топографо-геодезичний план. Причому він навіть, здається, в масштабі 1 до 250, а не 1 до 2000. І це, скажімо так, проканало. Далі вам треба буде цей топографо-геодезичний план зробити з нього PDF-файл. В інтернеті куча цих всіх конвертерів, які з картинки роблять PDF і так далі. Ну, але я скористувався Adobe Acrobat і це все там зробив. От. І також вам треба договір купівлі-продажу зробити в PDF. Це 100%. Він займатиме менше по об'єму, і ви зможете завантажити його на портал ДІЯ. Далі будемо отримувати містобудівні умови. Отже, знову переходимо на портал ДІЯ, ознайомлюємося з інформацією ще раз і натискаємо «Подати заявку». Далі вам треба авторизуватися. Можна авторизуватися через Дію підпис, файловий ключ або апаратний ключ. От. Ну, у кожного ситуація різна, в кого є Дія підпис, в кого файловий ключ, в кого апаратний. Це вже таке.
Авторизовуємося. Я буду авторизовуватися через цифровий ключ, або його ще називають цифровий підпис, можна отримати в Приватбанку. Це теж робиться онлайн і займає дуже небагато часу. Отже, вибираємо ключик свій, вводимо пароль, натискаємо «Продовжувати» і чекаємо авторизації. Отже, потрапляємо на таку сторінку, де треба вказати тип заяви. Вкажіть тип заяви. Ми отримуємо новий документ, тому вибираємо отримання нового документу. Натискаємо далі. Об'єкт пишемо, що це у нас гараж. Так. Далі вибираємо, вкажіть тип, вид будівництва. Нове будівництво. Бажаєте додати видом робіт реконструкцію, натискаємо «Ні». Намір забудови. Також вказуємо, що це гараж. Будівельні роботи, що здійснюються за відсутності документа, що засвідчує право на земельну ділянку. Ні, того що ми землю вже придбали. Земля у нашій власності. Натискаємо далі. Так, місце розташування об'єкта будівництва. Ваш об'єкт розташований за одною адресою. Так, за одною. І додаємо адресу. Ваш об'єкт знаходиться за межами населеного пункту. Ні. Буває тупить. От. Так, я знаю адресу з точністю до... У мене, наприклад, така ситуація, що до вулиці. От, то що там адреси немає як такової. Тому вказуємо, що вулиця. І далі вказуєте свої дані, що це у нас там. О, яка область, яке місто. І там буде ще, здається, громада, і пишете вулицю. От. Далі пишете опис місця знаходження. Опис місця знаходження – це ви приблизно вказуєте місце знаходження вашого об'єкту. Тобто, ну, наприклад, якщо ви знаєте, що це вулиця така-то, то вказуєте, що найближчу адресу просто вказуєте, наприклад, там Степана Бандери 1 біля магазину «Сонечко». Отак. Чи є наказ про присвоєння адреси у рамках експерименту проєкту після 1 липня 2019 року? Ну, ні, в мене такої адреси немає. І натискаєте «Додати». У вас потім з'явиться ваша адреса, вірніше, адреса вашого об'єкту, і натискаєте «Далі».
Додаткові відомості про об'єкт. Ваш об'єкт в зоні аеродрому, його висота перевищує 45 метрів. Ні, у нас не так. Натискаємо далі. Далі покажуться ваші дані, де ви можете перевірити свої дані, чи це ви, чи не ви. От, і або додати замовника. Тобто, якщо ви працюєте від особи, яка хоче це зробити, податися на містобудівні умови. Натискаємо далі. Земельна ділянка. Оберіть один або декілька документів, які дають право на користування земельними ділянками. У мене тут дві земельних ділянки, тому я одразу можу вибрати дві. І в мене будуть містобудівні умови на кожну із ділянок одразу видані. Можна сказати, одним днем. У вказаному переліку є всі земельні ділянки, на яких буде здійснено будівництво. Так. Вони підтягуються автоматично, вам нічого не треба тут робити, просто натискайте далі. На сьомому кроці нас питають про цільове призначення земельної ділянки і про площу. Перевіряємо, чи відповідає площа. І також ви тут бачите, що ваша ділянка, ну от як у мене, наприклад, 0205 для будівництва індивідуальних гаражів. Якщо у вас все сходиться, то можна натискати далі. Тепер вам треба завантажити документ на право власності користування земельною ділянкою. Це наш договір купівлі-продажу, ви його сюди завантажуєте зі свого носія. От, і завантажується. Це саме наш договір купівлі-продажу, який уже зроблений в PDF. Ви можете його завантажити для перевірки, можете попередньо передивитись. Ми його вибираємо і натискаємо далі. Ну і додатки до заяви. Топографо-геодезичний план з нанесенням контурів ділянки. Тобто я теж беру і його завантажую. Так. Бажаєте додати межу земельної ділянки у системі координат УСК 2000. Не знаю, що це, тому натискаємо, що ні.
І зараз буде 10-й крок, коли ви будете вже підписувати заяву. Тобто результат перевірки даних. Вітаємо! За результатом попередньої перевірки не виявлено технічних проблем. Ваша заява може бути направлена на розгляд. Натисніть далі для продовження. Я не буду натискати далі, бо там буде просто погодитися на підпис цієї заяви. Бо в мене вже містобудівні умови отримані, щоб не було просто накладок всяких різних. А ви натискаєте далі, і там вас попросить підписати дану заяву за допомогою вашого цифрового підпису. І наразі все. Ви подали заявку на видачу містобудівних умов. І ви будете очікувати рішення по вашій заяві. Ну і на кінцевому етапі, якщо все добре, то ви побачите зелений маркер із позначкою «Зареєстровано». А якщо вам відмовлять у наданні містобудівних умов, то буде повідомлення відправлення на доопрацювання. Вам треба буде щось змінювати або щось уточнювати. Зазвичай дають стандартну відписку, в якій нічого не зрозуміло. Тому треба логічно подумати, що у вас не вистачає в вашій заяві. Можливо, у вас якісь проблеми із документами, із договором купівлі-продажу, або земля не відповідає вашим намірам будівництва, або ще щось не так. Тому треба тут буде логічно подивитися, що не так, і з'ясувати. Або звернутися в ЦНАП, і там вам, можливо, дадуть відповідь, чому вам відмовили. Коли ви отримаєте статус «Зареєстровано», вам також надійдуть і документи. В цих документах буде вказано, яку висотність ви можете будувати, тобто 4, 3, 5, 10, 12 метрів. Також процент забудови земельної ділянки, в моєму випадку це було 96%, тобто повноцінно я забудувати свої квадратні метри не можу, а лише на 96%. От. І, в принципі, ви вже можете будуватись так, як на період військового стану діє послаблення, ви можете будувати, а оформити все до півроку після закінчення військового стану, як я це казав уже в попередньому відео. В наступному відео я розповім про проєкт для гаража, а саме, як знайти проєктанта, всі нюанси ці, щоб вас не заводило в ступор деякі моменти. Тому я зроблю ще третє відео От, і в ньому ми розглянемо ці всі моменти. Кому сподобалось відео, як завжди, прошу вас, поставте лайк, пишіть комент. Також не забувайте ввімкнути дзвіночок для отримання найшвидше із усіх нових відео. Я думаю, вони корисні. Якщо у вас залишились ще питання, задавайте їх, пишіть коментарі, з радістю буду читати і відповідати всім вам. Дякую за увагу.